Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Вийшло гарне сонечко. На дворі дуже гарно, але був вночі дощик, так що на город сьогодні знову не попаду, буду займатися кімнатними домашніми справами. І запрошую вас слідкувати, чим я буду сьогодні займатися. Ось мої помічниці поприбігали, Нюша служить, як завжди. Ой, ти моя хороша дівчинка, да? Красунька моя. І ти хороша, да, обидві хороші помічниці мої. Зараз буду поливати квіти. Висихає мігом, ну, і на дворі більш-менш тепло, і в хаті тепло, і день-два, і земля суха. Тому зараз починаю поливати квіти. І хочу показати, що в мене робиться. І так, друзі, ну, кукуруза поки що не сходить, а діхондра, дивіться, сходить. Не скидує насінину, але сходить. Ну, думаю, що вже якось ми тут з цим впораємося. Тут теж так само, он, бачу, сходять. Маленькі, але сходять. І зійшов знову помідорчик, ага, не один. Так, що це в нас? Зараз подивимося. Це в нас, ага, ранет. Це я казала, я брала позаминулому році розсаду у знайомого і зібрала насіння, розхваляв, що дуже хороше, низькорослі і, ну, багато помідорчиків на кущику. Тому попробувала на схожість, бачите, зійшов. Теж буду виймати вже під світло його. І ось теж, бачу, петелька. І навіть, дивіться, не одна, здається, ні, поки одна. Чи ні? Ну, зійшов. Так, це в нас червоний крупний. дев'ятнадцятий рік. Ну, це супер. Так, що тут у нас? Ось, наче петелька, ну не знаю, наскільки, поки залишу. Це у нас груша рожева, це теж, ой, не пам'ятаю, ну, старих, сильно старих насіння. Ну, поки так, наче. А, ось ось ще петелька. Виходить, здається. Ну, да. Ось. Так, це в нас оранжевий, красний, оранжево-красний. Так, ну це, мабуть, ще, але ні, потім повитягується. То так, бачите, друзі, залишилося ще п'ять сортів провірити, на, ну, які будуть на схожість. Вже дивіться, які пооткривалися. То і витягнувся, це, мабуть, чері.
Ні. Ні, чері, оце чері потягнувся трошки. Ну, вже як буде. Ну і ці нормальні, все добре. Продовжує квітнути моя фіалочка. І тут ось, не знаю, видно, да, видно, теж викидає бутончик. З дифенбахією теж все добре. Добре, що вчасно вона мені подала знак, але вона подавала, подавала, поки місь не е, різко не, не подала. Тому все добре. Стовбурець упругий, все добре, он листочок іде новий, так що все добре. Хлорофітами теж поки що все добре бачу, нічого не пропадає. Е, трояндочки, ну, кімнатні гібіскуси вуха опустили, не знаю. Ну, будемо спостерігати. Але ж я і не корневін, нічого не додавала, просто е, втикнула в землю і все. Де дітка орхідейки теж все добре. Ну і так тут все добре. Орхідейки продовжують квітнути. Красуньки, але шкода, що мало, ну нічого, маємо, що маємо. Ця ще не розкрилася. Ці коліуси, що я живцювала, теж почувають себе добре. Навіть цей маленький, здається, пускає листочки, бо було менше. Він такий геть куценький, але ну, не пропадає, бо буває, що таке маленьке, і на нього ну, більше вологи попадає, і він загниває. Поки все добре. Тут буду робити перестановку, дещо буду десь ставити в друге місце, тому що треба ставити розсаду, яка проклюнулася на сонечко, тому вже буду міняти місцями. Тут теж все більш-менш добре. Коліуси трошки втрачають свій колір, бо недостатньо світла. Ну, хоч і є світлі дні, але не кожного дня, тому, але я думаю, коли стане нормальний світовий день, то буде все добре. Ну і діхондра з живців. Ось дивіться, мені здається, це вже прийнялося. Ось о, кущик такий гарненький, ну тут не зрозуміло. Ось, бачите, видно, що живеньке, ось наче байдуже. Ну, будемо чекати, побачимо. Ось. Якщо хоча по одній рослинці в кожному, в кожній риночці в мене прийметься, то це вже буде добре. І ось моє картопляне дерево, яке я на штамбі роблю. Бачите, все добре. Це, ну, це паличка, під, під якою ось картопляне дерево. Це його гілочка. Це ось картопляне дерево, яке я обрізала повністю. Ось починає пускати листочки. Так що все добре. І вже розквітла одна квіточка на різдвянику, друга ще поки в бутоні.
Ось так тут трохи переставила, виставила всі свої помідорки, які посходили. І ці, і дивіться, до речі, зійшов ще один помідорчик. Вже скільки часу пройшло, але виліз. Ну, і тут навіть ще трошки місця лишилося. Ну, побачу. З квітами все пополивала, поливала вже другий раз просто звичайною водою. Через два-три рази додаю добриво двадцять двадцять двадцять. І такі у нас справи. А зараз сідаю знову шити, кінечний результат покажу вам. Друзі, не втрималася. Таке сонечко, ну, як весна. Вітер, правда, холодненький, але сонечко, ну, ось зараз хмарки трошки надійшли, а то взагалі так гарно світило, що просто супер. Як буде так і далі тепло, то я не знаю, що буде.
І ось хочу показати, дивіться. Пізноцвіти вже вилазять. Дивіться. Це що то з чим-то. Ось теж щось вилазить, не знаю, чи нарциси, чи крокуси, щось вилазить. І ось, дивіться, вже все почуло тепло. Ну і мої молодила гарнюні, дивіться, одна така, одна таке, всі різні. Супер. Це погодка. Гейхери питали мене, деякі щось немає, попропадали, а деякі є. Будемо чекати весну. Ось такі замучені. І отут Нюша опять, як завжди, служить і допомагає, да? Нюшка, ой, ти моя хороша. Ну, дивіться, друзі. Ось так. Все. Вилазить все. Так що все вже готується до весни. Все, дивіться. Теж це, здається, крокуси. У мене в цьому пластмасовій, ну, від з бутилки вирізане з дном. І тут вилазить. Це, мабуть, тюльпани. Я ж кажу, вже все відчуло тепло.
Хочеться на город, прямо не можу себе стримати, але мокро там. Сьогодні не можна нічого, вночі, я ж кажу, щось дощик пройшов чи що, то дуже мокро, тому не, на город не йду. Але тут походила, позаглядала, ну, геть в хату не хочеться йти. От, друзі, пошила такі заготовочки собі, дві таких одинакових вже обрізала, приготувала повністю, щоб зшивати. І дві таких, ці ще не закінчила, треба порівняти, пообрізати. І потім буду дивитися, і більше всього, що буду з'єднувати одну таку, буде одна така сторона подушечки, друга така. Ну, ще подивлюся, мабуть, що в понеділок буду закінчувати. Зараз треба йти топити плитку, готувати вечерю. Тому, друзі, всім дякую, хто був зі мною. Дякую за вподобайки, за коментарі. Кому цікаво, підписуйтеся. Всім миру, спокою, добра, міцного здоров'я. До нових зустрічей. Пока.